Іди, іди, дощику. Зірка Мензатюк. Купила мама Василькові гумові чоботи. Тільки взути їх ніяк. Сонячно, сухо. У всьому селі жодної калюжі. А дощ іти не квапиться. Дрімає собі у хмарині, тій, що зачепилася за верхівку тополі на вигоні. Поглядав Василько чоботи, попереміряв та й подався на вигін до тополі. Дощику! Гукає. Іди, щоб калюжі були. В мене чоботи нові, хочеться походити. А дощик ніби не чує. Дрімає та й дрімає. Вернувся Василько додому ні з чим. Нипає по двору, нудьгує. Зазирнув у квітник, а там чорнобривці та петунії, що учора сестра Мирославка пересадила, зовсім головки посхиляли, пов'яли. Знов побіг Василько до тополі. Слухай-но, дощику, Мирославчині чорнобривці сохнуть, виручай! А дощикові на хмарині м'яко, як на перині. Перевернувся він з боку на бік, солодко потягнувся. Треба полити. Так неохота. Що з ледарем вдієш? Узявся Василько сам за коновку. Аж тут ластівка сіла проти вікна. Ой, натомилася, поскаржилась. Треба гніздо ліпити, а на леваді сухо. Доводиться землю аж від річки носити. Біднесенька, пожалів її Василько. І тобі б оце, дощику. Може, ще раз його покликати? Прийшов до тополі та й: Дощику, вже й ластівці без тебе скрутно. В'януть бабусіни помідори і капуста, в'яне квітник у Мирославки. Мої чоботи новенькі стоять без діла, все тебе чекає. Хай уже, погодився дощик. Піду. Коли-небудь.
Не коли-небудь, а тепер іди, просить Василько. Але дощ заплющив очі і спить собі далі. Втретє вертається хлопець ні з чим. А на вулиці Мирославка з подружками. Чого ти, Васильку, похнюпився? Перейняли малого. Та не можу дощу докликатися. Ой, чи ти ж вмієш його кликати? Чом не вмію? Іди, кажу, бо всі тебе чекають. Хіба так? Засміялася Мирославка. Дощ он як треба кликати.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в олов'янім горщику. Іди, іди, дощику, цебром, відром, діницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику.
Мирославчині подружки й собі побралися за руки та заспівали. Дощику, дощику, припусти на бабині капусти. А Маринка, що з Києва до бабусі приїхала, ще й такої завела. Ой, дощику, поливайнику, поливай, поливай, та й нас не минай. Дощик почув, за хмарини виглянув. Гарно ви співаєте і танцюєте. Я теж так хочу. Та як припусти! На городи, на левади, на прив'ялі квіти, на бабусині грядки. Чорнобривці враз ожили й голівки попідводили. Ластівка з радості злинула ген понад хмару. А чобітки гумові в хаті залишилися. І хай собі калюжі теплі, по них можна й босоніж.
Півбока драна, півбока луплена, за три гроші куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, а тебе з'їм.